Всім привіт! Доброго ранку. Сьогодні вирішила відзняти відео. Ось мені подарували таку рослинку на день народження. Називається Cycas revoluta. В простонароді називають її сагова пальма. Дуже цікава рослинка така. Вона взагалі більш, мабуть, росте, скажімо так, Індія, туди Японія. У нас вона дуже рідка, дуже дорога, як з'ясувалося. Тому, як ви бачите, трошечки, ось вона у мене знаходилася з листопада місяця на подоконні. Вибрала, почитала про неї все, вибрала їй саме гарне місце в себе, це на кухні, там, де сама висока вологість і температура приміщення, ну, не дуже висока. Тому сподівалася, що їй там буде добре. Трошки освітлення там затемнення, тіньова сторона у нас вікно. Але все одно трошечки, мабуть, не вистачає їй мікроелементів. Листя почало чуть-чуть, як ви бачите, жовкнути. І містами з'явилися ось такі ще не пересохші, тому вирішила не затягувати до загибелі рослинки, а все-таки попробувати її пересадити, підкормити і попробувати все-таки виростити таку пальму. Дуже була здивована, що вона ну, сама вона росте такі острова, як Фуджі і Мадагаскар. Це було дуже цікаво. Незвичайно, звісно. Дуже така вона, такий шишечка, якщо видно. Ось вона так посаджена. І отакі листочки. Так, зараз до неї йшов ось такий, ну, як сказати, що воно за квітка і все остальне, але, на жаль, ну, як її доглядати також є. На жаль, що не вказано, скільки саме років цій рослинки і, ну, наскільки довго вона вже росте в цьому горщику, може, він їй замал, то треба вже було давно пересаджувати. Тому відео будемо відзнімати двома варіантами. Мене ви вже побачили сьогодні на екрані. Зараз трошечки переверну камеру. Скажу, що підготовила зразу невеликий горщик, ось такий. Ну, як ви бачите, він невеликий, він буквально, ну, чуть-чуть.
Трошки заготовила землі. Чуть-чуть тут з перлітом, така вона смесь проникаюча, що і воздух буде проникати, і все остальне. Посадковий матеріал. Лопатка, на жаль, не витримала, зламалася, тому доведеться копати ложечкою. Ну, садоводи мене зрозуміють, не завжди все по феншую і по-новому. Може, наступного разу куплю такі маленькі грабільки і ложечку, і буду тоді вже пересаджувати все як положено. Тому зараз переведу камеру трошечки на руки, спробуємо розібратися з вами, в чому вона посаджена, де там корні, що з ними робиться. Можливо, з водою наче не переусердствувала, не могла залити, зразу кажу. В общем, пересадимо, підкормимо, польємо і будемо споглядати, що на весну до цього буде. Так, як ви бачите, трошечки приготувала таку поверхність, щоб воно не засипалося, не спортити стол. Камера може трішки дребезжать, тому зразу вибачаюсь за качество. Може бути таке, що чуть-чуть буде трясти. Ну, будемо намагатися все зробити як положено. Так, зразу захисні перчатки, щоб не спортити руки. До речі, у нас зараз 6 ранку. Трошки вас розважу, поки одіваюсь. Вже розчистила сніг. У нас, на жаль, ну, чи на щастя, це, звісно, добре, що трошки сніжком притрушило. Прийшлося розчистити доріжки. Так, одна перчатка не витримала. Це ж, бачите, качество наших перчаток. Ну, нічого. Головне захистити трошки руки і все остальне. Ну, давайте почнемо. Так, зараз ми з вами подивимося, що тут робиться. Угу. Як бачите, майже нічого немає. Так, зараз ми все приберемо, щоб воно нам не заважало. Що ми тут маємо? Так. Скоріш за все, це торф.
Так. Да, мабуть, рослинка вже давно в цьому горщику, судячи з того, що коріння було оплетено і коріння майже сухе. Давайте дуже травмувати не будемо. Так. Листя дуже гострі, особливо ось ці колючечки, які знаходяться на ньому, дуже острі. Так, коренева система. Еще что-то, боже мой, что это такое лезет. Ну, тут хороші, тут живі корні, зразу видно. Так, зробили ми дренаж. Таке цікаве. Такі комочки, що пальцями вони не розламуються. Навіть не можу даже вам сказати, навіть на торф не похоже. Так, значить, зараз ми трошечки наведемо порядок. Так, убрали ми трошки земельку, щоб вона нам не мішала. Тепер приміряємося до горщика. Дивіться, я так розумію, що нам треба, щоб оця шишечка сама отак от трошечки з горщиком вилазила. Тому зараз, тепер розумієте, чому користуюся ложкою? Тому що рукою ви не засипете акуратно, щоб не пошкоджити і не засипати, оце ж не присипати землею, щоб воно потім гниллю не росло. Получається, я ложкою акуратненько засипаю ось по бокам. Зараз ми трошки знизу підкидаємо, щоб вже у нас був той розмір, що нам потрібен. Так, а ну. О, я думаю, що достатньо. І тепер ми акуратно, зараз якось так розтасуюся, щоб не дуже на екрані воно мельтішило. І зараз виставимо і акуратно присипемо підготовленою отак от смісю. От воно удобно, що горщик невеличкий, а рослина буде займати стільки міста, стільки положено. І саме оцією ложечкою ми кидаємо достатньо, щоб воно просипалося, осідало і виравнювалося. Рукою ви так не засипете, зразу кажу, тому що все буде потім на столі. Ось воно вже трошки зафіксувалося. Зараз присипемо з усіх сторон, щоб він рівненько стояв.
Ось так. Чесно скажу, дуже кинула багато перліту. Знаю, що рослина не любить постійно, особливо зимою, стояти ну, в воді закислена. Все це должно стікати. Ну що, будемо пробувати. Рослина в нашому кліматі і в нашій кліматичній зоні рідкісна. Не думаю, що є спеціалісти, садоводи. Хоча, якщо є, хто у кого вона росте, і декілька років ви за нею споглядаєте, то, будь ласка, напишіть мені, може, я щось зробила не так, то встигну переробити. Якщо у вас будуть якісь рекомендації, також рекомендуйте, я до всіх прислухаюся і відповідаю на всі, хто мені пишуть, коментують, стараюся всім відповісти. Так, зараз трошки втрясемо, щоб воно там, корінева система ота вся пройшла. Так, добре. І зараз у нас ще підсипемо. Надо визначитися, поки засипаю ще, чим буду підкармлювати, тому що ну, добрив у мене багато, але треба, мабуть, щось таке. Азот даже не знаю, чи зараз приміняється. Зараз <clears throat> у пальм період спокою. Я думаю, що азотом зараз треба користуватися. Взагалі радять органікою. Ну, де зараз взяти корові або кінський навоз, навіть даже не знаю. Десь треба їхати в село, де коні є. Назбирати. О, якраз все те, що заготовила, воно увійшло у горщик. Так, ну ось так ми з вами зараз зробили пересадочку. Зараз зніму. Так, це є. Так, красуня. Я думаю, що добре. Трошки намусорила. Так, давайте я вам зараз покажу, як воно лягло. Ну, ось ви бачите. Бачите, все хорошо засипалось. Не думаю, що потрібно ще більше землі. Все воно гарненько, стоїть рівнесенько. До речі, ці китайські палички, які нам привозять із суші, можна використовувати вже декілька разів. Сама користувалася, коли пересаджувала кактуси, таку купу вони як домик стоять. І вони, ви ж не можете їх тримати і засипати по колу в нову ємкость. Тому приходилося вставляти палички, фіксувати і тоді вже підсипати під них земельку.
Точно так же і в пересаджених рослинках. Якщо ви бачите, що вона трошечки крениться на бок, і у вас немає можливості і тримати її, і засипати, дуже гарний спосіб. Вставляєте палички, фіксуєте рослинку ровно, потім притримали, палички витягнули, все гарненько, все стоїть, все добре. Так що ось сьогодні у нас така була, бачите, рослинка. Зараз її попшикаю, трошечки пролью, щоб вона пропиталася, і на декілька тижнів забудуся про неї, щоб вона могла відпочити перед пересадки. Дуже цікава рослина, якщо чесно. Бачите, ті люди, які за мною слідкують і дивляться мої відео і фото проглядають в Фейсбуці, ті знають, що я обожнюю рослини. Ну, не знаю, дуже фанат рослин. І зараз зимою, звичайно, коли до городу не маю доступу, вже лежу і думаю, якої рослинки мені не вистачає на весну, і пишу списочок. Так що потихеньку на весну будемо ждати нових відео. Я думаю, що посилочки будуть приходити. Будемо відзнімати нові відео, і все буде добре, все буде квітуче. Ось ми так, бачите, сьогодні з вами зайнялися пересадкою. Я ж кажу, якщо є люди, в яких ця пальма росте, ви можете мені щось порадити, щось підсказати. Я дуже буду вдячна. Пишіть в коментарях. Ну, до всіх прислухаюся, стараюся всім відповідати. Тому дякую за перегляд. До наступних відео. Заходьте. Дякую, друзі. До зустрічі.